Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про смачну рослину. Ананас – тропічний багаторічник, що представляє собою трав'янисту рослину. У зрілому віці та у відкритому ґрунті ананас може досягати 1,5 метри у висоту. Залежно від сорту. Рослина має невисоке приземисте стебло з жорстким листям і більш схоже на чагарник, ніж на траву. У перший рік після посадки ананас активно росте, його стовбур потовщується і обзаводиться кількома десятками тісно переплетеного листя. Листя ананаса виростає вузьким, м'ясистим, з гострими шипами по краях. Досягає довжини 70 см. Ананас легко переживає посушливі періоди завдяки своєму листю, яке здатне накопичувати і зберігати велику кількість рідини. Після приблизно 12 місяців активного росту ананас випускає з верхівки колосоподібне суцвіття з безліччю квітів. Квіти ананаса, як правило, обох статей, а їх колір варіюється від фіолетового до червоного, залежно від різновиду рослини. З кожної квітки розвивається ягода. Ягоди ананаса ростуть і наливаються соком, стуляючись і утворюючи разом плід, який ми звикли бачити на прилавках магазинів. Якщо сталося запилення квітки ананаса, то у ягоді утворюється невелике насіння. Наявність насіння в плодах ананаса негативно позначається на їх їстівній придатності та природній вартості. Люди, які займаються промисловим вирощуванням ананасів, всіляко намагаються позбутися запилювачів рослини. Після дозрівання першого плода ананас випускає бічні пагони з пазух листя. При культивуванні ананасів ці пагони найчастіше використовуються для вегетативного розмноження. Після видалення бічних відростків основна рослина через деякий час знову цвістиме і плодоноситиме. Після збирання другого врожаю ананаси викорчовуються, а на їхньому місці висаджують нові. Крім згаданих бічних пагонів, при декоративному вирощуванні ананасів часто використовують їх насіння або верхівку плода. Верх зрілого плоду ананаса є своєрідною короною із зачатків листя і, по суті, є молодим ананасом, готовим за певних умов вирости в нову рослину. Крім культивованих людьми, у природі ростуть дикі ананаси. Вони мають плоди меншого розміру і заповнені безліччю насіння. Такі ананаси є улюбленими ласощами для деяких диких тварин.
Ананас за своїм складом та корисними властивостями можна порівняти з відмінним вітамінним коктейлем. Ананас містить сполуку під назвою бромелайн. Вважається, що ферменти, які містяться в ньому, розщеплюють білок, допомагають травленню. Бромелайн використовують у всьому світі як протизапальний засіб, антикоагулянт і, як вважається, має протиракові властивості. Ананас є чудовим джерелом вітаміну С та мінерального марганцю, які допомагають захистити клітини від пошкодження вільними радикалами. Марганець також необхідний для виробництва кількох ферментів, потрібних для вироблення енергії. Коротко, що є корисного в ананасі. Вітамін С важливий для імунної системи та захисту від інфекцій. Вітаміни групи В, В1, В2, В6 покращують роботу головного мозку, допомагають боротися зі стресом. Калій допомагає виводити зайву рідину з організму. Марганець важливий для здоров'я сполучних тканин. Клітковина необхідна для нормалізації травлення та покращення перистальтики кишечника. Магній необхідний для здоров'я нервової системи. Бромелайн бере участь у засвоєнні білка, розщепленні жирів, має протизапальну та антимікробну дію. Кальцій необхідний для здоров'я кісткової тканини та зубів. Антиоксиданти борються з вільними радикалами. Ананас – дуже солодкий фрукт, саме тому краще їсти його в натуральному вигляді, а не в вигляді соку. У м'якоті є розчинна клітковина, яка уповільнює швидкість вивільнення цукру під час перетравлення ананасів. Вживання солодких соків викликає стрибки рівня цукру в крові та інсуліну, що може стимулювати вироблення та накопичення жиру в організмі. До речі, ананас ще й відмінний десерт. Порція ананасу вагою 165 грамів містить всього 75 кілокалорій і 0% від рекомендованої денної норми холестерину, натрію і жирів. Ананас – це унікальний продукт. Він чудово поєднується з м'ясом, морепродуктами, надає пікантного смаку салатам і десертам і сам по собі стає апетитною і корисною насолодою. 5 простих правил допоможуть вам вибрати смачний та стиглий ананас. Стиглість ананаса при покупці можна визначити, спробувавши висмикнути листя з верхівки. Вони повинні легко видалятися. Потемніння, рідкі утворення, розм'якшення на поверхні плодів свідчать про те, що вони зіпсовані. Наявність густого і щільного листя говорить про соковитий плод. У процесі дозрівання колір ананаса змінюється від зеленого до коричневого. При покупці краще вибирати щось середнє. Спробуйте трохи натиснути на плід, він повинен бути злегка м'яким, а на підйом важким, важче, ніж очікувалося. І обов'язково понюхайте ананас. Він повинен мати солодкуватий та стиглий аромат. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.